Привіт, друзі! Сьогодні знову з вами я, Мирослава, Даша, Ілля, і ми готуємо кухню Гаррі Поттера. Сьогодні у нас класичний англійський кекс. Це класика британської кулінарії. До речі, я хочу сказати, що не всі вміють смачно готувати кекс, а от у Гоґвортсі ним снідали, обідали і навіть вечеряли. Якщо ви пам'ятаєте бенкет в Гоґвортсі, там дуже багато було смачних страв і багато дуже випічки.
Так.
До речі, Даша, любиш випічку?
Звичайно.
А що найсмачніше, що любиш?
Булочки з маком.
Чекай, ти ж хореограф. Чи можуть танцюристки їсти такі смачні речі?
Звичайно, оскільки потім на танцях ми витрачаємо енергію і тим самим калорії.
Ілля, скажи, будь ласка, ти кухар, в майбутньому кондитер, що ти вже готував з десертів? Що пробував?
Що ж, із десертів я готував брауні, це був най... дуже смачним. Це було дуже смачно.
Брауні складний рецепт чи простий, як ти гадаєш?
В основному він дуже простий.
Тобто там мало інгредієнтів, а смак
Бомбезний.
бомбезний.
І він дуже ситний, до речі.
І ситний. Ну, я думаю, що випічка вся ситна, і англійський кекс також достатньо ситний, тому що в ньому дуже багато е, досить калорійних інгредієнтів. І ми, як завжди, маємо з вами артефакт кулінарії, рецепт за часів Гаррі Поттера. Дашуль, зачитай, з чого ми будемо сьогодні готувати.
Англійський чайний кекс. Інгредієнти: двісті грамів м'якого вершкового масла, сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, чотири великих яйця, дрібка солі, цедра і лимона, п'ятсот грамів борошна, дві чайні ложки розпушувача, сто грамів улюблених цукатів, сто грамів чорних родзинок без кісточок, сто грамів рубленого мигдалю, вершкове масло для змащування форми, цукрова пудра з корицею для подачі. Ягоди та цукати обваляти у борошні.
Чекаємо, давайте розпочнемо. Я вам допоможу, розпочну, а далі ви будете готувати вдвох. Можете поки відкласти. Друзі, нам треба оцю форму змазати, так, змастити вершковим маслом.
Змастити.
Я зроблю це самостійно, тому що це така робота достатньо прискіплива, і ви, може,
Для капризунів неприємно.
приємна, не всі люблять це робити, але ми робимо обов'язково це для цього, щоб кекс не прилип.
Він не прилип.
Молодець, Ілля, правильно, гарно вас навчають у вашому Гоґвортсі кулінарному. А далі, хто знає, що роблять після цього, коли вершковим маслом змазали форму? Треба трошечки присипати мукою. Отак присип форму борошном.
Молодець. І трошки, трошки можна так струсити, так розподіливши це борошно. Гаразд, далі е, відкриваємо наш рецепт і що ми робимо далі?
Вершкове масло розтерти з пудрою і збити вінчиком.
Ілля, ну я думаю, це твоя робота, ви вже вивчали таку технологію приготування.
Так.
Поєднуємо в мисці е, вершкове масло і цукрову пудру.
Пудру.
Можеш ножиком або як тобі зручно. Працюй, як тобі зручно. Так.
Так.
Висипаємо туди цукрову пудру і гарненько перемішуємо.
Угу.
Дашунь, читаємо далі, що ми будемо робити.
Додати яйць- яйця, сіль та цедру лимона, знову добре збити.
Дивіться, що ми далі робимо. Я розіб'ю сюди яєчка. Дашунь, після яєчок що в нас там по рецепту?
Сіль та цедра.
Молодець. Ілля, де сіль у нас?
М.
Сіль я вже додала.
Ага.
Так. Бери, будь ласка, і цією ложечкою ретельно перемішуєш. Вмикаємо блендер і намагаємося реабілітувати цю страву. Так, береш і змішуєш. Тримаєш тарілку, тримаєш блендер, береш і змішуєш. Молодець. Є, бач, пішла справа, да. Зупиняй. Так, поки цього достатньо. Дашунь, що у нас магічного далі?
Борошно змішати з розпушувачем. У яєчно-масляну суміш додати борошно, родзинки, цукати та мигдаль. Добре розмішати лопаткою.
Отже, борошно змішаємо з розпушувачем. Далі,
Е, І у яєчно-масляну суміш додати борошно, родзинки, цукати та мигдаль.
будь ласка, працюємо, просіємо. О, так, молодець. Просіємо. Потім туди додаємо цукати і
Родзинки та мигдаль.
мигдалю в нас немає, родзинки. Додаємо, беремо ложечку і перемішуємо.
Цукат.
Так, і можна потрошку вмішувати родзинки.
Додавати.
Додамо ваніліну. Так. І трошки підітремо цедру. Цедру ми тремо досить обережно, тому що терка тут також часів Гаррі Поттера. Ілля, викладаємо по кругу.
Що ж, рівномірно.
Да. Рівномірно. Можеш притримувати руками. Давай сюди отак.
М.
Друзі, півсправи зроблено. Ми наш кекс можемо ставити в духову шафу. сто вісімдесят або двісті градусів, в залежності, яка у вас шафа, хвилина сорок на годину. Друзі, це справжній англійський кекс. Запах чудовий, цитрусовий, мигдалевий, цукатів будемо дегустувати, але попередньо обов'язково що? Фотографувати.
Рахуємо.
Хто буде фотографувати?
Ілля
Ілля! Але я зроблю, е, трішки додам для фото троянд. Мені здається, що це має бути дуже по-британському, дуже по-англійському, по-королівському.
По королівському.
Отже, фото. Гарно?
Так. Є.
Що, спробуємо? Хто буде різати?
Ну, давайте я.
Давайте. Це дуже гарно.
Супер.
Будемо куштувати, так?
Так.
Давайте.
О, у нас ще є чай до кексу. Я спеціально заварив, одну секундочку.
Дякуємо дуже. Отже, беремо кекс. Будь ласка, пригощайтеся. Смачно? Дуже.
Угу.
Ой, ви знаєте, навіть я захотіла спробувати. Друзі, фанатами бути досить непогано, особливо якщо, якщо ти гарно орієнтуєшся в темі. Наші Даша і Ілля – фанати Гаррі Поттера і кулінарії Гаррі Поттера. Вони зробили такий прекрасний англійський кекс з цукатами і родзинками. Ми хочемо вам сказати, що обов'язково готуйте, це велика насолода. Допомагайте один одному, підтримуйте один одному. Ми обов'язково переможемо, тому що правда і добро що? Перемагають!
перемагає.
Перемагають.